Доброго ранку, дорогі друзі! Чи знаєте ви, що єднало давніх римських воїнів, єгипетських фараонів, Пола Маккартні і Махатму Ганді? Вони вживали боби. Але зараз, у час нанотехнологій і айфонів, люди, на жаль, вживають бобових менше, тому що вважають їх дуже важкою їжею. Бобові – унікальний продукт. Вони смачні, поживні, але найголовніше, вони є джерелом рослинного білка і тому можуть повністю замінити м'ясо і рибу. Бобові охороняють серце та судини від хвороб, очищають організм від нітратів, канцерогенів, токсинів і алергенів. А ще вони допомагають прекрасно схуднути і дають відчуття ситості. У 100 грамах бобових лише 50 калорій. Краще готувати бобові із стравами, які зменшують здуття живота. Це петрушка, кріп, фенхель і базилік. Щоб правильно приготувати боби, треба знати деякі правила. По-перше, їх потрібно замочити на 4-5 годин. По-друге, проварити до повної готовності, тому що недоварені боби можуть викликати отруєння. І по-третє, не додавати під час варки ніяких кислот і не додавати соди. Боби краще не вживати людям, які мають гострі захворювання печінки, нирок, підшлункової залози та кишечника. Всім іншим людям обов'язково вживайте бобові і пам'ятайте, що дієтологи світу включили їх в список найкорисніших продуктів. Що ж відноситься до бобових? Це квасоля, турецький горох нут, чечевиця, зелений горошок і ячмінь.